В яких випадках потрібна заміна, а в яких випадках достатньо ремонт насоса високого тиску. Коли паливний насос потрапляє до нас на ремонт, усі його елементи оцінюються та перевіряються на працездатність. Для паливних насосів високого тиску існує безліч варіантів запчастин від різних виробників, починаючи як оригінальні, нові або БУ, так само і аналоги. Від цього залежить цінова категорія. Але заміна на нові запчастини завжди буде вигравати в надійності. Кожен тип насоса має свої слабкі місця. В нормальних умовах експлуатації з певним пробігом авто насос ще можна ремонтувати. Але заміна насоса необхідна в таких випадках: порушення цілісності корпуса, корозія або механічні пошкодження, це коли все всередині перемолотило. Ці дефекти унеможливлюють ремонт і подальшу експлуатацію насоса. Ми спеціалізуємося на ремонті дизельної паливної системи, тому на діагностику і ремонт ТНВД записуйся за номером телефона в шапці профіля.